Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми в своєму житті, особливо молоді особи, захоплюємося. Якщо люди віруючі, ми захоплюємося святими, праведними особами. Якщо люди не віруючі, може, далекі навіть від церкви, вони захоплюються тими, що щось здобув в цьому житті, якимись видатними спортсменами, артистами, мільйонерами. Але маємо розуміти, що і в духовному житті, коли ми говоримо про святих, вони не ставали святими в одну мить. Чи в матеріальному житті ніхто не ставав добрим скрипалем в одну мить чи мільйонером за один день. І в духовному житті, і в матеріальному житті крок за кроком люди йшли. Тому важливо розуміти, що все складається з маленьких кроків. Маленькі кроки приводять до великих речей. Але питання, чи ми вкладаємо маленькі кроки лише матеріальні, чи ми також вкладаємо маленькі кроки якісь духовні. Звичайно, дехто каже, ну ми на землі маємо про земне дбати. Окей, я нічого не маю проти, але маємо дбати і про духовне. Пам'ятати, що щось і матеріальне ми досягаємо крок за кроком, і духовне. Як кажуть у нас в народі, вода камінь точить.